Добрий день. Це канал «Я і мої кози». Ми з вами на кухні. Морква, часник, олій, перчик. Що, Наталька, хочеш щось смачного?
Солодкого хочу.
<laughs> Он переклад. <laughs> Не хоч? То зроби щось шоколадне. Сіль. Я роблю Ігорові своєму моркву з часником, він таку любить. Моркви ще є пів мішка, така файна, соковита. Гнилої нема. Красота морква. О, вже яка пора, у мене ще морква супер стоїть. О! І тепер оставлю її, хай вона собі пройде. І буде нам до рису. А рис я зварила, зараз я розкажу, як я варила. Зварила рис так, як весь час. Помила, вкинула в каструлю, зварила. Зісмажила до нього ось таку засмажку. М'яско, цибулька, морквочка. Воно на камері, здається, темне, так воно не темне, світленьке, файне. Ось, м'яско тут і меляне є, і кусочками, бо я так люблю, і таке, і таке, щоб було. М'яско, рис буде в нас і салатик. Ось таке буде в нас їдло, зараз покажу. Ось так. Запрошую на смакоту. Рис, м'яско, салатик. Хай всім смакує. У мене ще є котлетки насмажені. У мене ще є м'яско тушене, відбивні. Так що їсти є в нас що. Запрошую. І відбивні, і котлетки. Ну, м'яско ще тушиться. Так що ось таке то. Ось. Кому там пора обідати, заходьте. Але смачно передати не можу. Люблю, коли м'яско до рису тушене з тим, і кусочками, і фарш. Смачно однозначно. Запрошую всіх бажаючих до себе на обід.
Не можна так смачно готувати, бо тоді дуже поправляєшся. <laughs> Так, щось такі то справи. Але й право смачно. Я нині буду навіть обідати. Бо зазвичай я їм два рази. Врано і ввечір. Ну, а так як я багато працюю зараз, то дозволяю собі і три рази поїсти. Так, щось такі то байки. Так, щось такі то справи. Поїмо. Зараз йду вже буду, скільки то годин вже. О, вже й пора. Вже й пора йти доїти. Піду подою і будемо щось далі робити. А вас візьму з собою, покажу, що я буду далі робити. Ой, тяжка справа наїстися. Саме більше часу займає. <laughs> Так, щось таке. Всім миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. І заходьте, будемо обідати. Я наготувала на днів 3, щоб було що їсти, бо не маю кожен день час готувати, а готую на днів 3-4, ставлю все в холодильник і потім собі їмо, смакуємо. Ось такі то справи. Ой, треба йти. Вам всім скажу до зустрічі. Не забувайте заходити вечір на ефіри о 8 годині вечора, тобто о 20-й, і рано сьома, пів восьмої зазвичай. Може часом бути і пів сьомої ефір. Це в залежності, як я кози жену. Ось, жену кози і заходжу в ефір тоді. Так, щось таке. Всім гарного дня, тільки хороших новин. А я зараз доїм і біжу до роботи. Всім па-па.